Ту-ду-ту-ду-ту-ду. Я вирішила знову почати знімати влог, відео у Ютубі. Я рік тому знімала, здається, 2-3 відео, але я залишила це і я жалію про це. Але я вирішила, треба знову почати, тому що мені це дійсно подобається. Просто я дійсно розумію, що я лінуюся просто поставити камеру і почати знімати. Чому я вирішила це робити? Тому що мене надихають і мені дуже подобається відео блогерів, ютуберів, як вони знімають своє життя, все, що вони роблять протягом дня, як вони подорожують, купляють якісь речі, пробують різні хобі, заняття і так далі. І я теж вирішила і захотіла показувати своє життя і все те, що я роблю в житті. І от знімаю відео. Тому я надіюся, що вам будуть подобатися мої відео, і ви будете їх надалі дивитися, і мої відео будуть подобатися іншим людям теж з кожним разом все більше і більше. Буде сумно, якщо мене не будуть дивитися і нікому не буде цікаво. Буду сама дивитись відео свої. У нас сьогодні 11 лютого 2025 року. З цього часу я починаю знімати свій влог в Ютубі, де буду показувати моє життя. Я вирішила знімати відео протягом тижня або двох, і потім буду це все монтувати і показувати вам, але я не думаю, що я буду прям всі дні свого життя знімати. Хочеться знімати тоді, коли буде щось цікавеньке, і особливо мої подорожі, тому що я розумію, знаю, що в нас не всі дні такі класні, іноді реально бувають такі нудні робочі дні, які в інших людей. Надіюся, вам сподобаються мої відео. Сьогодні понеділок, і це мій аутфіт, наряд на сьогодні. Майже стиль 80-х, на мою думку.
І так, далі я вирішила піти в кафе і чомусь дуже захотіла кремслики. Поїм кремслики, думаю, повчу англійською, ще щось буду писати з творчості, але не можу сказати, що це, це секрет. І також я хотіла піти в магазин, купити рамку для картини з бісеру. Я 2 роки тому ще вишивала картину з бісером, мій знак зодіаку, Козиріг, якщо хтось не знає. Але досі не купила собі рамку. Це ужас просто. Я просто не можу піти, зайти в магазин і купити цю рамку. Ще я зранку самого ходила в кав'ярню, пила лате і читала книгу. Але я забула це зняти. Капець. Упс, упс. Sorry. Сьогодні я з великими покупками закупилася, як має бути. І ще один пакет, я ще пізніше ввечері докупила все, що мені треба було. Зараз буду вам показувати, що я купила. I'm really so tired. Я реально втомилася. Я купила нарешті сковорідку і надіюся, я буду більш-менш готувати хоч раз в тиждень. Я задумалась так, тому що <laughs> я задумалася, що я буду готувати, тому що я не любитель готувати. Будете знати. А купила собі таку гарну тарілку. Я просто люблю, коли така гарна естетика всюди, неважливо де. Не тільки закати, природа, а й коли на посуді щось гарне намальоване і будь-де. Коли естетично, коли красиво, коли привабливо, коли гарно. І мені дуже сподобалася ця тарілочка з сердечками. Реально, вона дуже красива, подивіться, вау. Також я купила собі такі класні носки до Дня Святого Валентина. Тут навіть написано це. Там пише «Зітхання, кохання». Також я купила собі рамку на картину, яку я вишивала з бісера. І я вам пізніше покажу. І попробую вставити картину сюди. Надіюся, вона туди влізе і це буде гарно виглядати. Ой-ой-ой-ой, купила я собі такі 3 стакани.
Буду пити сок, водичку, можливо, і алкоголь. Бо що ще захочу. В принципі, ці стакани досить великі і там багато можна буде налити чогось пити. Також я купила собі такий засіб для миття скла. Я іноді прибираю так, але не часто. Лопатка кухонна силіконова. Купила, щоб готувати їсти. Також ніж я собі купила ще. Також купила собі такі три чайні ложечки. В мене були, але я ще вирішила докупити. Точно пригодиться 100%. Можливо, до мене гості прийдуть. Їх буде багато і потрібно будуть ложечки чайні для чаю. Я вирішила ще собі одну лопатку взяти, тому що багато нічого не буває. По-любому це мені потрібно буде, <laughs> тому що мені все потрібно, все. Остання моя покупочка. Це ось така велика тарілка зеленого кольору. Мені теж дуже подобається, як вона виглядає. Треба тільки ці наклеючки різні здерти, бо вони мішають. Їх точно тут не треба. Де це пізніше зроблю, і я буду сюди класти, ставити приготований мною салатик, тости і так далі. Що я приготую. І сніданочок 100%. Я забула сказати про те, що я перед цим ходила на манікюр. Перший раз я роблю такого типу манікюр, називається котяче око, і мені реально дуже це подобається, як це виглядає. Мені здається, це пасує до мого лиця, в принципі, як кажуть, по лицу все к лицу. Покажу вам зблизька мій манікюр. Він називається котяче око. Мені дуже подобається, як це виглядає, і, можливо, ви собі теж захочете зробити такий манікюр. Я його зробила перший раз. Як описати ось цей стан, коли ти замучений і не замучений, ти і хочеш спати, і не хочеш спати, і туди, і сюди, і не сюди. І що це таке взагалі? <laughs> Як римується. Ось я купила таку фоторамку пластикову, зараз я її буду відкривати.
І буду пробувати вставити туди картину з бисера. Розпечатуємо. Розпечатуємо. Розпаковка, девочки. Так. Окей, let's go. Якщо це взагалі туди піде. <laughs> Якщо не піде, то я лузер. Якщо не піде туди, я лузер. Ось, до речі, моя картина, про яку я говорила, яку я вишивала з бісера. Це мій знак зодіаку, Козиріг. Але це я робила 2 роки тому ще. Це було дуже-дуже давно. І вона вже поплила, вона вже грязненька. Так що не звертайте уваги, але ці грязні країни будуть замітні. Я їх закрию рамкою. Слухайте, непогано вийшло. Дивіться, та я просто майстер. Майстер, то вам не хочу. Можна стягнути трошки. І, ну, мені так. Мені, наприклад, дуже подобається просто. Проблемка в тому, що ось це видно, але можна буде якось або закрити на це очі, або якось порізати це, відрізати це, знищити це. <laughs> Якось позбутися цього, або нехай воно буде. Просто поставити якусь так рамку, щоб не було цього видно. Як вам? Це я вишивала 2 роки тому. І дійсно, вишивати з бісера це реально дуже важко, це дуже клопітка робота. Це така неначе ювелірна робота, усе так по деталях треба робити. І дійсно треба мати багато терпіння і нервів, реально, тому що хто вишивав з бісера картини або щось інше робив з бісера, той і знає, як це важко. Я не знаю, чи я буду ще вишивати з бісера, можливо, колись спробую ще щось вишити з бісера, якусь картину або щось інше, але зараз точно ні, тому що в мене і так багато справ, роботи. І я не думаю, що я буду мати час, та й бажання немає, щоб це робити.
Hello, everybody! Включила англійську. <laughs> Всім привіт! Сьогодні вівторок, і я вже зранку встигла попрацювати, тому що я встала о 4 годині ночі, і в мене реально дуже збитий графік, і далі я пішла після роботи в кав'ярню, я з'їла тістечко і випила лати. Я вам покажу в наступному епізоді, що це було. І також я зробила одне своє діло, справу. Це я тримаю в таємниці, з часом всі про це дізнаються, але це буде пізніше, коли я це зроблю, тому що це реально дуже масштабне діло для мене, яке, можливо, в майбутньому змінить моє життя, поки я не можу про це розповісти. І my outfit today is просто піджак і <clears throat> кофта з джинсами. Ось покажу пізніше, як це виглядає детальніше. Ось. А далі я піду робити макіяж, і я вам покажу, як це буде виглядати. Але це не я собі буду робити макіяж, а візажистка, початківець. І я вам покажу, як це буде. Сьогодні такий у мене день більш лайтовий, але, звичайно, працювати маю, бо гроші самі не прийдуть. <laughs> Хотілося, але так неможливо. Ось. І тандаран. Макіяж, який мені зробили. Ось як це виглядає. Ось такий макіяж мені зробили. І це трошечки незвично для мене, тому що я зазвичай собі роблю макіяж світлий, яскравий, але не темний. І тому це незвично для мене, але в принципі мені подобається мій макіяж. Не знаю, як вам. Як вам, напишіть в коментарі. Але, звичайно, розумію, що на кожен день я б собі таке не робила. Я думаю, такий макіяж більше підходить для фотосесії або для інших заходів.
You know just what you do, you do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy? Please go easy on me, babe. Send message after message.
Всім привіт! Сьогодні середа і мій outfit, мій наряд сьогодні ось такий. Простий доволі наряд, але мені подобається. Кучері ще залишилися з вчорашнього дня, коли я ходила на мейк. Ось, і сьогодні я дуже пізно встала, якщо чесно, о 10 годині, дуже довго спала. Мене чомусь ввечері почала боліти голова, я вирішила поспати. Сьогодні мені прийдеться більше працювати. А моя робота онлайн. І прийдеться робити більше години роботи, але нічого, я з цим справлюся. Гроші как би ніяк, как би як, ніяк треба. Ось, а зараз я буду йти в кав'ярню пити лати, можливо, ще щось собі візьму. Я вже поїла. Можливо, ще сходжу в магазин, щось собі куплю. І піду працювати. Ще думаю, повчу англійську, можливо, і правила водіння. Ось так.